Ось як виглядає наша коптильня. Бачите? Отак тут я зараз під бочку накидаю цього. І отут вже в нас курячі лапки і сало, і сало. Ось як сало. Зараз буде коптитися. І лапки. І лапки. Отака бочечка, я зараз накрию її. Так, я отут закрив. Отак. І тут огонь невеличкий. Невеличкий вогончик. Так я прикрив його. І отут так димить. Бачите? А отут на тих трьох шпалах, на тих трьох, так сказати, арматуринах, отам висить сало і лапка. Ось так воно і працює, бачите? От так. Все. Тут я собі сижу.